Справжнє театралізоване дійство з казковими героями та дивами влаштували дітям-сиротам, дітям, що позбавлені батьківського піклування або ж виховуються в будинках сімейного типу юні коростенці, що займаються в різних творчих гуртках міського центру позашкільної освіти. Саме в День Святого Миколая дітки, що зібрались у залі, найбільше потребують любові та родинного тепла. Тому дорослі роблять все можливе, аби ці дітки відчули людську турботу, адже чужих дітей не буває, наголосив міський голова Володимир Москаленко. І гарним прикладом, як слід робити добрі справи, є святий Миколай Чудотворець.
Я думаю, вам розповідали, говорили, що це святий єпіскоп, який носив, давав подарунки в першу чергу дітям, і ніколи про це особливо не розповідав. Він просто дарував, він ніс добро, він ніс радість, він хотів, щоб всі були щасливі, і особливо діти, і за це його дуже шанують в нашій православній церкві і віддають йому належне. І вже стало добрими традиціями, що саме в цей день всі радості несуться всьому населенню, і дорослим в тому числі, але в першу чергу діткам.
Під час свята дітки разом із юними акторами грали в ігри, відгадували загадки, шукали новорічні іграшки, щоб прикрасити ялинку. Іграшки ще до свята сховали Ябеда та Неслух. А допомагав їм у цьому святий Миколай. Привітати дітлахів зі святом приїхав народний депутат України Володимир Арешонков.
Миколай, Святий Миколай, і все, що з ним пов'язано, воно якраз уособлює в собі такі красиві людські якості: толерантність, любов до ближнього, до дітей, доброта і бажання робити це добро. І я зараз скажу вам так, що більшість дорослих, от присутніх в цій залі, є отакими справжніми святими Миколаями, тому що ви робите надзвичайно державницьку, важливу справу по відношенню до цих красивих діток, яким кожного дня потрібна турбота, ваша теплота, доброта. Дорогі дітки, я вам бажаю, відчувайте цю турботу, тепло від дорослих. Нехай буде успішною ваше майбутнє в сильній, незалежній державі Україна.
Яке ж свято Миколая без подарунків? Це й не дивно, адже День Святого Миколая по праву можна назвати дитячим святом. Хто, як не малеча, з нетерпінням чекає на подарунки від чудотворця. Після того, як всі подарунки, а вони були придбані за кошти норвезької місії «Віра, Надія, Любов» та за сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова були роздані, дітей запросили на урочисте відкриття головної ялинки міста, яка встановлена на центральній площі Коростеня. Не дивлячись на дощ, чудову мить запалення вогників прийшли розділити діти з батьками.
Не дивлячись на те, що погода Не зимня, і дещо підвела, і нема снігу, і нема морозу, але свято не відміняється. І сьогодні ми цілий день, в першу чергу діти і дорослі, святкуємо свято Святого Миколая. Тому я думаю, оця красуня, яка прийшла з Коростенського району, села Сантарки, буде місяць створити нам гарний настрій. Ну і зрозуміло, для того, щоб це розпочалося, нам треба, щоб вона засяяла вогнями. Тому давайте спільно з вами будемо відкривати. От будемо рахувати. Раз, два, три. Ялинка вогнями запались. О!
Дітки, ваші оплески, подивіться, які вогники прекрасні.
Новорічна красуня, яка спалахнула кольоровими вогнями гірлянд, нікого не залишила байдужим, а від яскравих іграшок захоплювала подих. Отже, від Дня Святого Миколая розпочинаються новорічно-різдвяні свята, здійснюються мрії та побажання.
Розпочинається період різдвяних і новорічних свят. Сьогодні ми вітаємо і дітей, і дорослих Святим Миколаєм. Я хочу побажати вам, дорогі діти, шановні батьки, дай Бог, щоб ті проблеми, які ми маємо сьогодні в наступному році, були вирішені. Дозвольте сьогодні привітати вас з Святим Миколаєм, з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати усім нам любові, поваги, гарного здоров'я, достатку в кожній сім'ї, миру на нашій древлянській землі.
Так як відкриття ялинки співпадає з Днем Святого Миколая, на свято завітав священик Віталій Неділько, аби привітати дітей та спільно помолитися за родинне та державне благополуччя.
Дорогие мои, когда смотришь на лица детские, хочется сказать, что большая надежда появляется, что на нашей земле, в нашей Украине все будет хорошо. Ну не может быть по-другому. Будет мир, будет счастье, потому что есть такие детки. А одна детская молитва, она перекрывает, наверное, все наши грехи, нас, взрослых. Поэтому пусть они, маленькие наши наследники, молятся за нашу землю, молятся за нашу страну, за наш родной край. И дай Бог нам всех благ земных и небесных. С праздником вас!
Помолившись разом із дітками та освятивши ялинку, священник Віталій ще раз побажав всім коростенцям Божого благословення та захисту. Красуня ялинка буде стояти на площі аж до Водохреща, тим самим радуючи дітей та дорослих під час всіх новорічно-різдвяних свят.